А чому ви відмовились від проходження алкотесту?
Я громадянин України.
Це підстава для відмови?
А чого я маю проходити алкотест?
Водій був зупинений за порушення правил дорожнього руху, правила порушення проїзду перехрестя. Виїхав на зустрічну смугу для руху, перетнувши дві суцільних прямих, переїхав на червоне світло і нами був тут зупинений. Під час спілкування вияснилося, що громадянин знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Йому було б запропоновано пройти на місці алкотест Драгер, на що було відмовлено. Було запропоновано завести в наркодиспансер, де було при лікарях було теж відмовлено. На місці складаємо адмінматеріали за відмову. А даний автомобіль буде евакуйований на штрафплощадку.
Зрозуміло. А як ви поясните порушення проїзд на червоний сигнал світлофора?
Ну, це треба доказано, щоб було. Якщо будуть докази, якщо є, то будь ласка.
Ну, звичайно, ці всі докази предоставляться вам у суді. У нас відеорегістратор, також нагрудні бодікамери. Все вам буде предоставлено в суді, абсолютно все. Те, як